Вратаря до атаки. Так зазвичай Казахстан діє, тому що майже у кожній атаці Казахстану задіяний Лео Ігіта. Зараз Скільський порває Пархненко, це м'яч у Кубку Ліги U п'ятнадцять. Матч триває у форматі двох таймів по чотирнадцять хвилин чистого часу кожний. Ну і зараз момент. І зараз швидко розіграли аут гравці Локомотива. Довгий зараз на м'ячі прориває, зараз довгий тут Штундак на місці. Томенчук міняється, його якраз знову таки міняє Лабич. І зараз четвірка фурнітури виглядає так. Скільський, Лабич, Горюк та Осип прориває зараз, Осип Пархненко. Майже не бачимо дальніх ударів від Довгого, від того ж таки Буякова. Зараз Довгий якраз прориває здалеку і Штундак. Ось зараз Штундак при цьому, при тому, що він до атак включається, він ще і правда ногами грає, не даючи навіть себе забрати між суперником. Штундак, пас на Степа, зараз Степа тут виконує Скільський. Удар здалеку, зараз рикошетою забиває у нас Фурнітура. Ну і що тут у нас номер? А саме Василь Данилю, е, Данищук, точніше. Зараз Штундак не дає забити позиційне русло. Прийшла ця така у фурнітури. Спробуває Скільський, зараз не забиває дати. Зараз Пархненко дає передачу на Захарченка, але тут Данищук таки дряпає м'яч у нього. Данищук. Данищук пострілює, зараз забиває Скільський після цього пасу Данищука, і цього разу вже чистий гол коломийської команди. І саме у нас рахунок два нуль на користь коломийської фурнітури. Зараз атакує Локомотив, пробиває зараз довгий, але прямо в руку. Оцель і, відповідно, Лабич. І, по-моєму, перше у цій зустрічі Скільського немає на майданчику. Скільський зараз після цього, таки скажу, пробиває жолоб зараз, але не йде п'ятим польовим, тому зараз у рівних складах грають команди на чужій полі майданчику. Пробиває зараз Лабич, Пархненко на місці. Бач. Де зараз пас на Скільського. Штундак знову з м'ячем. Пробиває Штундак, зараз Пархненко тягне. Зрештою, треба сказати, що якраз вражі, як на мене, не вистачає сьогодні Локомотиву. Зараз тим часом е, забиває Биякі у нас. Ну тут Штундак не зміг виручити свою команду. Його рук. Перший фол для е, фурнітури у другому таймі. І ось такий от у нас гол залітає від Довгого! Ну тут е, Штундаком, Скільським та е, Цуцяком. Колісник вчора у стартовій четвірці грав у фурнітурі. Зараз Цуцяк прострілює, не забиває зараз. Захарченко і плюс Пархненко у воротах. Ну і фурнітура поки що так от катає п'ятого. Зараз Колісник пробиває, сам Пархненко на місці. Добивання зараз. Е, все ж таки без наслідків для залізничників. І зараз е, знову фурнітура на м'ячі, Лабич. Пас на Скільського. Скільський. Сам зараз Скільський пробиває дальній кут, але є до чого е, прагнути.
Штундак пробиває, зараз він, Штундак забиває зараз! Як рукою зараз це кінця цього другого тайму. Ілля Штундак у нас забиває цей гол. Лабич, пас на Скіцького віддає зараз. Тримає у себе м'яч Фурнітура, Томенчук, пас на Колісника, той далі віддає на Скіцького, Скіцький, Скіцький зараз не забиває! Прахненко, Прахненко зараз завантажує м'яч у відповідь, тут перший на м'ячі Колісники, зрештою лунає у нас фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Фурнітура здобуває.